Будьте чуйними до цих птахів. Якщо помічники вже передали птаха, будь ласка, відходимо, звільняємо місце для цього видовищного і дійсно неповторного такого заходу. Так, чи готові ви, друзі? Давайте на один, два, три відпустимо голубів. Один, два, три. З клітки вилетів на волю голуб білокрилий, за ним слідом чорні круки розпустили крила. Голуб символом свободи піднявся до неба, а вслід круки загарчали, свободи не треба. Ми володарі в цім світі, бо ми пекла діти, й чорна зграя тут повинна скрізь всім володіти. Ми в лісах і степах розвісим чорні обереги і напишемо чорним шрифтом володіння прегів. Та долетів голуб.